Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. В ефірі подкаст «Літературний креденс» і я його ведуча Галина Приріз. Сьогодні мені спало на думку слово «дорога». Дороги, які ведуть, дороги, які нас з'єднують, дороги, які роз'єднують на певний час, а потім знову повертають ті дороги додому. У слові «дорога» є дуже багато розуміння, є дуже багато значень. І сьогодні ось така дорога привела у студію незвичайну панянку, усміхнену жінку, яку я хочу розказати, про яку хочу розказати ось такими словами. Е, педагог, учитель української мови і літератури, поетеса з Жовківщини. В неї дуже гарне кредо. Живімо кожен день натхненно, життя для того, щоб цвісти. Вибравши таке кредо, очевидно, має людина у собі дуже багато любові. Членкиня громадської організації «Всеукраїнська поетична родина», яка любить спорт, залюблена в гори до безмежжя, вишивальниця. А як же ж без цього українська жінка дуже це любить. Надихається енергією дітей, природи, кохання. А ще просто хороша і чарівна. До вашої уваги Мар'яна Сало. Доброго дня, пані Мар'яно.
Добрий день, пані Галино, глядачі та слухачі.
Пані Мар'яно, дорога у поезію, так само, як і дорога додому, так само, як і дорога кудись у мандри, вона має своє значення і вона десь має певний початок. Ваша дорога у поезію. Розкажіть.
Е, моя дорога поезії розпочалась, напевно, ще зі школи. Е, це, напевно, в п'ятому класі. Мій класний керівник Гуртак Галина Іванівна, дуже хороший педагог, дала домашнє завдання написати вірш. Ну, не просто вірш, а акровірш. І е, це мені так, знаєте, зацікавило мене, як це ж римувати, і ще й що перші букви мають скласти ще й слово. Ну і в мене такий утворився віршик, зараз розкажу. Ласкаво гріє сонце і річка дзюркотить, таке то все є гарне, о як то все блищить. Ну, типу, літо вийшло. Е, я розумію, що це типу дитячий віршик, але, е, але для мене він був першим таким, і тепер я його пам'ятаю.
Але гарно, що ви його запам'ятали. Дуже гарно, що ви його несете крізь своє життя самий перший, самий, як перша пташечка така. Це дуже гарно. Пані Мар'яно, будучи спортивною, будучи такою цілеспрямованою, ви обрали стезю в поезію, яка є десь в основному романтичною.
Угу.
Чому так?
Е, напевно, тому що люблю красу, красу в красі, отакий краса в квадраті, знаєте. Е, поміж спорт, е, люблю зупинитися. Часто дехто дивується, як ти можеш, маєш час зупинятися. Я кажу, я не, не можу просто пройти крізь, от навіть сонце світить, глянеш хмарки, от це все надихає, птах співає, листочок маленький, ну це все Напевно, це є в мені всередині.
Очевидно, ви із тим народжені, очевидно, ви народжені з такою великою, е, ну, з таким великим світом краси, з таким вмінням бачити цю красу, бо не завжди є можливість біжиш, біжиш, а тут, так як ви кажете, трішки хвилинка такої краси. Пані Мар'яно, зі шкільних років далі були студентські роки. Чи була у вас студентська поезія?
Е, так, напевно, як у всіх закоханих, е, перше кохання, е, переживання, оті зустрічі. І, звичайно, я писала переважно поезію про кохання. Ем, ну, природа. У мене взагалі природа і кохання в мене поєднані. Е, я, напевно, не розмежовую. Е, люблю дуже, коли світить місяць і зорі. Це, це настільки надихає, коли всі лягають спати. А місячна ніч, це я просто там в вікні сідаю, дивлюсь, і воно просто пишеться. Такі рядочки.
Пані Мар'яно, не можна тримати вірш і не прочитати, особливо про юначе кохання. Поділіться, будь ласка.
Гаразд. Я от, у мене є, тримаю в руках збірник «Галицький альманах». До речі, це перший мій альманах, в якому я брала участь. Е, «Галицький меридіан». І тут є вірш про любов, таку юначу любов. Всесильне почуття в малесенькому слові, та скільки в ньому ніжності й тепла. Палає серце в світлі веселковім, від щастя у душі є два крила. Так хочеться злетіти вище неба, на повні груди крикнути в світи, що я люблю. Чого ще більше треба? І хай в душі завжди цвітуть сади.
Яка ж це гарна романтична поезія, студентство, перші стежки у кохання, такі залюблені, напевно, вечорові зустрічі. І прийшли вони, ті вечорові зустрічі, у родину. Чи ваше кохання студентське стало вашою родиною, чи ні?
Так, я вийшла заміж за того, кого хотіла, <laughs> за того, кого любила, звісно. Так, вийшла заміж, до речі, і, знаєте, перестала писати вірші. Напевно, закінчилося те, знаєте, переживання, що кохана людина не зі мною поруч, ну, не так е, часто поруч, як хотілося. Знаєте, хочеться двадцять чотири на сім бути з людиною. Так, а тут ніби все, думаєш, про що писати. Ну, і тут діти, е, у мене троє дітей. Так, і от коли найменшій моїй дитині там виповнилось кілька років, і я знову повернулася до поезії. Е, і це були такі, ну, от почала писати дитячу поезію.
Появилася у вас нова сторінка у вашому творчому житті, вірші для своїх дітей спершу, а далі пішли вже вірші, пишуться вірші, напевно, і для усіх діток, які є навколо вас. Ви як педагог, очевидно, і ті вірші звучать у вашій школі, так?
Так, і діти, до речі, їх вивчають на пам'ять. Кажуть, Марія Василівна, можна ми вивчимо цей вірш, а не той, що ви здаєте То, що треба за програмою. <laughs> Кажу, то звісно, що можна.
Як це гарно, коли діти вчать вірші свого педагога, своєї вчительки. Пані Мар'яно, я бачу, і вони вірші вкладені у певну книгу.
Так.
Розкажіть про це.
Е, є альманах такий «Веселинки під ялинку». Там в мене зібрані, ну, там є, я співавтор цього альманаху, там є дитячий вірш, я один зачитаю.
Будь ласка.
До речі, почала дитячі вірші писати, власне, взимку. Сніг, який падає за вікном, знаєте, як казка чарівна. От, власне, це мене надихнуло. До речі, акровірш. Сніжинка. Снігом білим метелиця віє, наче в танці весільнім кружля, і торкається кожної вії, жартоманом прикраси чіпля. Іч як гарно, зима, наче фея, найчарівніша року пора, кришталевим оздобам на віях аплодує без меж дітвора.
Це такий гарний вірш. Інколи згадуються якісь певні виступи дітей під ялинку, якісь свята. Вони, напевно, були дуже до вподоби у вашій сім'ї, у вашій родині. Чи згадують діти ваші вірші оті?
Так, питаються, мама, а ваші вірші в книжці, там ми їх... <laughs> Так, вони розказують коли.
Ну, це гарна така поезія для дітей, вона така сама чиста, діти як лакмуси, вони відчувають усе це. <clears throat> Пані Мар'яно, далі мандруємо далі дорогою вашої творчості. Очевидно, є літературна спільнота, де ви друкуєте вірші, де вам до вподоби бути разом з людьми, які творять, яких вірші чуєте ви і чують ваші вірші. Розкажіть про таку літературну спільноту. У вас поряд є багато книг, у які ввійшли альманахи, у які ввійшли ваші вірші.
Угу.
Поділіться такою, таким скарбом своїм літературним.
Так, дякую. Я, ну, у мене там багато альманахів, і перш, як я взагалі почала друкувати свої вірші? Е, найперше, це я, е, мої вірші надруковані були у газеті «Відродження» нашій жовківській. А тоді такий, воно, щасливий збіг обставин, що мені Богдан Бовшик е, запропонував моїй колезі Тетяні Саволі надрукувати свої вірші. У неї там щось не було часу, і вона запропонувала мені. І так е, мої вірші потрапили сюди в Галицький меридіан. Це був перший. А потім були, напевно, колеги допомагали там десь, хтось запропонував, є там цей конкурс, десь туди можна вірші надрукувати. І тому от це був перший. Потім були оці «Веселинки під ялинку», я так скажу, «Цвіте кохання під літніми зорями», поезії сонячного міста, там про сонце.
А так покажіть, щоб можна було побачити, так.
Отак я. Угу. «Небо плаче зірками». До речі, це е, цікаво тим, що це вірші про війну, і там біля кожного вірша є малюнки дітей.
Покажіть, будь ласка.
Так, зараз я покажу. Тут є мій один мій вірш. От тут мій і малюнки дітей. Тобто педагоги і діти. От такий дуже цікавий, ну, можна так.
І є в, в змісті написано, чий це малюнок дітей. Так. Під спів солов'я у ніч горобину. Це збірник про українську мову і загалом про Україну. Теж видано. Про матусю віршики. Кому цікаво, кому потрібно, так, то можна отут вибрати. Свічата Жовківського краю, там Галина Фесюк, упорядник, теж є, ну, зібрані всі особистості Жовківщини. Про кохання, танець семи покривал, Рядками долі. Це збірка творів членів Української асоціації письменників Західного регіону. Е, недавно, оце зовсім свіженький, е, Євшан, теж упорядник Станіслав Новицький. Е, до речі, він кожного місяця виходить. Е, і цікавий такий сніп, це от, де я є зараз членом Всеукраїнської поетичної родини, це отут е, виходять такі збірнички. Ну, ще я не всі взяла, деякі залишили ще вдома, тому що вже не було як. Так, от такі.
Які гарні ваші творіння, як їх хочеться читати, наскільки я вдячна вам, я розумію, коли вірш написаний у книжці, він залишається, він може бути читаний, він бажано читаний якнайбільшою аудиторією. Пані Мар'яно, ми повернемося до того, що вірш має свою, кожен вірш має свою історію, як він пишеться, як він твориться. Ви поділилися таким своїм, такою невеличкою таємницею, що любите стояти у вікні, любите дивитися на небо і зорі.
Так.
Це вас надихає.
Так, дуже.
Ну, прочитайте вірш, який надихнув вас такий твір, щоби він відчути було, що там дійсно є ваші, ваші емоції.
Угу. Угу. Я безумно люблю такі ночі, коли місяць у повній сія, коли в небо вдивляються очі і навкруг тишина. Тільки я наодинці із ним розмовляєм. Розмовляєм без слів у думках. І соловей у цій тиші співає, заливаючись співом в садках.
Романтика, яка присутня у кожному рядочку, у кожній строфі. Пані Мар'яно, творити вірш – це є зовсім непроста справа. Хтось, ну, можна, знаєте, каже, ну, щось там сіло, щось там собі пише, щось римує, щось вдається, не вдається. Сам процес написання вірша, він має під собою багато, ну, хвилювань, емоцій, переживань, може, якихось подій. Розкажіть, як це відбувається у вас.
Е, так от, переважно вдома просто сидіти вірш не напишеться. Е, навіть коли можу прибирати в хаті, е, от можу, от спадає на думку, я швиденько записую е, вірш. А от була одна така історія, коли ми з чоловіком були на весіллі і танцювали, ну, грала музика, саксофон грав. І от я, приїхавши додому, не змогла не написати. Воно само так полилось, і я написала вірш «Дивовижний саксофон». Я мушу його зачитати. Так, от зараз.
Будь ласка.
Танцювати під акорди саксофона, цілуватися в обіймах почуттів. Що є краще від солодкого полону, де любові не потрібно зайвих слів. Тільки музика чарує так натхненно, мелодійні звуки ллються в унісон. Танцювати, обіймаючись, блаженно, коли грає дивовижний саксофон.
Ой, така романтична поезія, але хочеться зазирнути, дозвольте зазирнути і в другий бік. Ви сказали, що ви закохані є у спорт, ви закохані у гори, у Карпати.
Угу.
І у вашому житті присутнє таке слово «говерляна».
Так.
Це не усі знають. Розкажіть, будь ласка.
Щороку відбувається сходження на гору Говерлу. Називається Говерляна. І коли я вперше з друзями поїхала туди, знову ж таки, воно надихнуло. Карпати загалом надихають всіх, а от вийти на вершину, це, звісно, ну, нелегко. Так дивишся до гори і думаєш, боже, скільки ще йти. Але натхнення все-таки є, думаєш, я хочу дійти. І от зараз зачитаю, як я дійшла, які в мене були емоції від, від цього походу. Говерла. Біжить вагон, наспівуючи пісню, і я у нім, назустріч до висот, туди, де край в природі живописній, де шлях на гору сповнений пригод. Біжить вагон невтомно і сміливо, в карпатський світ лісів і полонин, сама Говерла жде на нас красива, найвища з гір, найкраща із вершин. До неї путь вузесенька стежина, але запал юначий у очах. Щасливий той, хто зійде на вершину, бо почуватиметься там, неначе птах.
Пані Мар'яно, на Говерлі ви були скільки раз?
П'ять, напевно. Я так не пам'ятаю, ну, десь...
Ну, у межах п'яти раз.
Так.
А перше ваше враження, як ви піднялися на Говерлу?
То так, ви, ви, ну, так не скажу, виходиш, вилазиш, напевно, вже, <laughs> і лягаєш, і думаєш, боже, я дійшла. Ну, такі, направду. Потім дивишся згори, так, це я тут, а як ще зійти донизу? І от не віриш собі, що я там, ну, такі надзвичайні емоції переповнюють.
Краса навколо.
Так, гори, краса, туман, так, хмари заходять, закривають гори. Потім знову ж таки ти бачиш ті краєвиди. Ну, це надзвичайно. Так, якщо ви ще не були там, то <laughs> я вас запрошую.
Дякую. Чи плануєте десь ось тепер побувати на Говерлі?
Е, так, зараз в кінці березня, двадцять третього, якщо не помиляюся, буде знову сходження на гору Говерлу, так що я планую піти.
Бажаю вам дійти до вершини, бажаю вам насолодитися цією красою і написати знову вірша.
Дякую.
Е, Говерла – це є Карпати. Карпати – це є наша Україна. Сьогодні Україна, е, ми маємо тривожність, напевно, аж гори здригаються, коли звучать е, тривоги, коли звучать вибухи, коли плачуть матері. Ви є мамою, ви є берегинею свого роду. Ви людина, яка має творчу натуру, творчі люди дуже по-особливому переживають надзвичайно болісно, надзвичайно тривожно. І давайте поговоримо про поезію і війну.
Так, у мене є поезії про війну. Звісно, важко такі вірші писати, але емоції вони переповнюють. Тому ем, все одно пишеться, щоб поділитися отим е, болем і підтримати трошки людей, тому що я завжди в кінці віршів, я, в мене мусить бути на позитиві, тому що не, не можна падати у відчай, тому що це не допоможе нам перемогти. І от е, коли був період е, влітку, коли пшениці вже достигали, і падали, ну, бомби, і пшениця горіла. Настільки мене вразило, і згадуючи Голодомор, кілька разів у нас був Голодомор, тому е, хочеться, щоб голоду більше не було. І те, що пшениця горіла, я не могла про це не написати. Заколосилися поля, заколосилися, земля, мов золотом дорогоцінним вкрилася, правдивим золотом, пашницею, пшеницею, бо з хлібом сіллю відчуваєш себе крицею. Заколосилися поля, у шати вбралися, немов царі, які Ісусику вклонялися. Хай українські шати завжди будуть пишними, а ми вклонятимемось з вдячністю Всевишньому. Нехай колосяться поля, нехай колосяться, хай щедро дощик благодатний з неба роситься, щоби не бракло в Україні хліба, золота, щоби не знали українці більше голоду.
Пані Мар'яно, мама береже дітей. Україна береже нас усіх. Наші воїни надзвичайно міцні, вони настільки стійкі, і ми віримо у їхні сили, ми віримо у свою перемогу, ми віримо у кожен крок, тому що кожен з нас допомагає, наскільки ми це можемо, інколи перевершуючи себе, ми віримо у все те, що Бог з нами, правда з нами і перемога обов'язково буде з нами.
Звісно.
Е, але поезія продовжується далі у вас знову ж таки гарним словом любов, тому що любов творить великі дива. Навіть перемога, вона є із словом любов, любов до землі, любов до матері, любов до своїх маленьких дітей, які обіймають. Це є велике відчуття, яке нас тримає завжди.
І я знаю, що у вас дуже гарна романтична поезія. Завершимо наш ефір на гарному позитиві, на гарних словах про любов. Будь ласка.
Так, знаєте, от любов, кохання – це те, що тримає, те, що не дає зів'янути, те, що допомагає цвісти. І тому так я зачитаю віршик про такий дуже романтичний. Візьми мене за руки та зігрій, очима грій, і подихом, і тілом. Хай пристрасті нестримний буревій закрутить нас в кохання танці сміло. Візьми мене за плечі й пригортай, цілуй жагливо ніжними устами. Не треба слів, нічого не питай, а просто грій, люби аж до нестями. Візьми в обійми і не від... і не відпускай, допоки ти тримаєш, я веснію, й хвилину кожну відчуваю рай. Нехай у ньому сонце не тьмяніє.
Шановні глядачі і слухачі, ось такою є душа української жінки, яка любить, яка безмежно щаслива своїм краєм, безмежно щаслива українським словом, своєю родиною, яка вірить у кожному вірші, що буде перемога, що з нашим краєм усе буде добре. І будуть писатися вірші про кохання, будуть писатися вірші для дітей і про дітей. Пані Мар'яно, я вам щиро дякую за сьогоднішню зустріч, за те, що ви прийшли і поділилися своїм творчим скарбом. Пишіть, творіть, ваша усмішка надзвичайна, ваш голос дуже пасує до романтичних віршів, пасує дуже до такої впевненості. Хай вона тиха, але вона є такою тихою, як ніч, яку ви любите. Пишіть, творіть і приїжджайте знову і знову.
Щиро дякую, пані Галино. Е, і наостанок хотіла би побажати нашим глядачам і слухачам, е, оце сонце, що в очах не тьмяніло ніколи і, і в кожного не тьмяніло. І ще бути щасливими якнайчастіше. Хай сонце, щастя сіяє в очах. Дякую.
Дякую усім. З вами був подкаст «Літературний креденс» і я його ведуча Галина Приріз. Будьмо щасливими, такими, як сьогодні дарує щастя нам поетеса із Карпат Мар'яна Сало.